Приблизно 80% клієнтів, які купують штатну магнітолу, обов'язково або докуповують камеру заднього огляду, або її міняють. І тут є такі варіанти. Є універсальне кріплення. Це крайній випадок, коли немає ніяких варіантів, виглядає так собі трошки по-колхозному, ну, нам не сильно подобається. Є варіант заміни плафона підсвітки номера, знімається старий плафончик, сюди вкручується камера і все більш-менш штатно. І найкращий варіант – це ручка багажника з камерою заднього огляду. Це майже штатне таке рішення, нам дуже подобається. Сьогодні представляємо вам 4 бренди, які дають такі камери. Це Phantom, Torssen, AudioSources і Prime-X. Також є варіанти на деякі авто з омивачем. До переліку автомобілів входять Audi, BMW, Škoda, Volkswagen, Seat і Ford. Серед них сьогодні ми покажемо, яку якість відео ви отримаєте при купівлі однієї з цих камер. Першою в тест вступає камера Prime-X. Ось так виглядає картинка при освітленні. Ось такий кут огляду. Тепер вмикаємо ліхтар заднього ходу. І взагалі без освітлення. Малевич. Далі камера Torssen. При освітленні бачимо картинку. Ось такий кут огляду для порівняння. Ось ліхтар заднього ходу. І взагалі без освітлення. Звертаємо увагу на кут огляду. Носки фактично стають на тій же лінії, що й камера. І ось яка картинка у нас по факту буде в моніторі. Камера AudioSources. Трохи менше кут огляду по вертикалі. Така картинка при освітленні. Така картинка з ліхтарем заднього ходу. І така картинка, ні, це ще поки ліхтар. І без освітлення. Камера AudioSources, кут огляду по горизонталі. Стою носочками на лінії камери, і ось яка картинка на моніторі. І остання камера Phantom. Така картинка при освітленні. Ось такий кут огляду.
Ось так далеко видно. Ось такий ліхтар заднього ходу. Кут огляду по вертикалі також досить непоганий. І така картинка взагалі без освітлення. Стенд для тесту камери, магнітола для тесту камери, тест для тесту камери, лавочка для тесту камери. І такий тест камери.